Вже порізала згусток на крупні шматки і залишаю на годину ще стояти в сироватці. Буду періодично помішувати. Розпочалася, да, моя <laughs> робочий понеділок, робочі моменти. Машинка вже зливає воду, полоскати буде. Тут уже все порізано, а тут стоїть, закипає молочко на йогурт. Ви всі просили, питаєте часто в мене, чи є на каналі рецепт йогурту. От сьогодні будемо робити. Все, бігаю, бігаю, знімати особо немає коли. А зараз викладала оцю масу згусток, да, в друшлак. І здалося мені, що коли б сьогодні не швидше наросте кислотність. Можливо, тому що довше збирали молочко. А я зараз каву якраз заливала і чайник гріла. А пройшло 45 хвилин тільки, як стоїть на водяній бані. І все рівно вирішила, ну я ще коли викладала, вирішила для себе, що почну перевіряти раніше, щоб не було такого, що перекисне колись. Пам'ятаєте, почала нормально, а потім останнє вже розсипалося, як творог. І думаю, щоб не було такого раптом перекисне, буду перевіряти раніше, після години. Ну, а чайник ставила на каву, глянула, 45 хвилин пройшло. Думаю, дай спробую. А ось. Ой, і знову ж однією рукою незручно. Ні. І ще ні. Воно то підплавляється, але ще ні. Ще рветься. Ну, мало, звісно, 45 хвилин всього постояло. Мені дівчинка там писала, що, значить, довго в неї не виходило сулугуні, вона з ним гралася туди-сюди. Потім вона знайшла рецепт з лимонною кислотою, теж щось у неї не виходило. Ну і, значить, зараз, каже, приловчилася швидко і більше навколо нього не танцюю.
Поділилась вона зі мною на Viber своїм способом. Я, до речі, їй так і не відповіла ще, все ніколи. Тому що хочеться, ну, пробалакати багатенько чого, не просто там написати окей чи дякую, а немає на це часу. І от вона пише, значить, описала свій спосіб. Вона підкислює молоко, ну, тобто, прям може тримати там неділю в холодильнику, щоб воно почало підкисати. А потім, коли варить сулугуні, у свіже, ну, в таке, в звичайне свіже молоко додає пару банок отого, що, наприклад, стояло тиждень. Каже, ну і майже 90% завжди виходить. Ну, це не мій спосіб. От абсолютно, розумієте, майже 90% завжди виходить. По-перше, мене таке не вдовільняє. Чому? Тому що бувають такі випадки, правильно, що в мене замовили, мені потрібно зварити. А я зараз буду в рулетку, да, грати, вийде чи не вийде. По-друге, вона каже, буває таке, що типа перекисає і виходить творог. Але, каже, він такий класний, смачний, з нього плавлений смачніше. Я згодна з усім. І якщо це для домашніх нужд, то понятно. Сьогодні зварили, сулугуні вийшло гарно. Завтра не зварили, вийшло творогу з 20 літрів. Та ще якщо у вас родина велика, то добре. Щось творожком з'їли, щось на плавлений пустили. А якщо у мене отак от, да, постав 20 літрів, а з нього буде творог, ну, якби, і куди я його? Ну, і вп'ять же ж таки, воно підкиснути може колись більше, колись менше, колись буде присмак з один, колись другий. Знову ж таки, для себе згодна. А на продаж клієнт привикає, смак повинен бути, ну, майже постійно один і той же. Тому і не буду навіть питатися чи намагатися випробувати її спосіб. Ну і, до речі, у мене в молочному холодильнику всього дві полички під молоко. І тримати його тиждень у мене немає місця. А ні в який другий холодильник я молоко не ставляю. Тому ось так, так, все, хай тоді ще стоїть. Після години перевірю.